Колись, ще дуже давно, мама купила мені книжечку, таку маленьку дитячу, в паперовій обкладинці. Чим вона відрізнялась від інших, яких уже в мене було багато? Бо то в мене були казки, дитячі пісеньки, дитячі віршики з яскравими малюночками. А тут з'явилася ця книжка. Коли я її відкрив, зліва було намальоване поле, зоране поле, чорне-чорне. Там літали якісь птахи, світило сонечко, ну, ще щось було таке весняне. А справа був вірш. Встала весна, сонну чорну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Так, це був Шевченко. Я не знав, що це був Шевченко, я ще не знав ніяких авторів, нікого, просто щось читав. Читати я вмів, хоч мені було тоді 6 років, це було до школи. Але цей вірш... Далі, що там було в цій книжці, я не пам'ятаю. Але цей запам'ятав на все життя. В мене було багато питань. Чому земля сонна? Чому вона така чорна? У нас земля була сіра, я ніколи не бачив чорної землі. Бо у нас було не чорнозем'я, це було Полісся. А тут чорна земля. І я не знав, що таке ряст. Барвінок знав, барвінку у нас було всюди. Ряст, я думав, що це якесь таке красиве рядно. Ну, звичайно, потім я все це дізнався в школі з першого класу. Всі вчили Шевченка, ми вчили Шевченка. І в початкових класах нам шпарили заповіт. Ми його вчили і таке інше, але заповіт слідує вчити не в першому, не в другому, не в третьому, четвертому, а в останніх класах. Це дуже складна штука. Я не хочу критикувати шкільну програму, бо її можна критикувати безкінечно.
Але дітям втовкмачувати Шевченка треба поступово, вибірково. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. О, це було мені зрозуміло. Ягнят я не пас, але корову пас. Але всі інші вірші про царизм, якийсь там сокирою розрубать, все таке інше, це було у нас, звичайно, ще в початкових класах. Але це було якось, ну, не сприймалось. Ми не розуміли тієї ситуації, тієї країни, це було давно. І це треба було давати пізніше. А потім був Пушкін. Його ми теж починали вивчати в початкових класах. Казки, няня, вірші про осінь, про природу. Та-та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та. Це п'ятистопний ямб. Дуже легка форма віршотворення. І більшість його поезії написано саме п'ятистопним ямбом. Так писали всі його друзі – Вяземський, Дельвіг, Жуковський. Кожний із них міг би бути майже Пушкіним. Я не збираюсь порівнювати Пушкіна з Шевченком, бо то зовсім незрівняні речі. Кожна Тарасова поема, драма, вірш сприймається як початок, як перше й останнє слово. Вони всі різні за своїм ритмом, звучанням і сприйняттям. Кожне слово палає, плаче і сміється водночасі. Так, Пушкіна були друзі, що писали подібно, а Шевченко був один, самотній і недосяжний. Як був, так і залишився. Колись, в молоді роки, я крутився в середовищі художників. І якось мова зайшла про Шевченка.
Вони вважали, що якби Шевченко не писав вірші, а займався тільки малярством, то міг би піднятись на самий верх, на рівень світових художніх майстрів. Мені розповідали про його дивну унікальну техніку. Я нічого тоді не розумів. Не розумію і зараз. Але думаю, що вони мали рацію, бо геній, він у всьому геній. Проза Шевченка до мене дійшла досить пізно. Але як дійшла, то я не заспокоївся, поки не перечитав все. Все, що знайшов. Це неймовірна пластична лірика слів, речень, оборотів. Але він покинув писати прозу на пораду від Тургенєвих і інших друзів в лапках. Кажуть, що це порада була через заздрощі, бо коли він продовжить, то куди діватиму му? Вслід за Гоголем ще один хахол зробить щось, що залишить їх всіх позаду. Весела, дотепна людина, що любила і вміла посміятись. Це Шевченко. А не той дід з вусом у кожусі, що нам показували все совєтське життя. Так він і стоїть там на горі, під Каневом, самотній і неповторний.